Цинія, яку часто в Україні називають майорами або майорцями, це проста в вирощуванні яскрава, дуже популярна однорічна квітка. Що це за рослина? Цинія – теплолюбива квітка з великими барвистими кошиками. Буває низькоросла 20-30 см та висока 60-90 см. Квітує довго від червня до заморозків. Тому якщо ви вирішили вирощувати цинії, які мають не лише красивий вигляд, а й комерційну цінність, то треба вміти правильно зібрати насіння. Це важливо, бо від якісного матеріалу залежить і сила розсади, і розмір бутонів, рівномірність кольору в наступному сезоні. Насіння цинії дозріває всередині сухих повністю висохлих суцвіть. Щоб отримати найкращий посадковий матеріал, залишайте на кущі кілька найсильніших квіток і не зрізайте їх для букетів. Коли вони повністю побуріють і стануть сухими, можна зрізати головки та розібрати їх на окремі лусочки і насінини. Важливо не поспішати, якщо квітка ще трохи м'яка, то всередині є волога, таке насіння буде погано зберігатись або взагалі не проросте. Після збору насіння його треба добре просушити в тіні, розклавши тонким шаром. Зберігати його треба в паперових пакетах, а не на полотняних мішечках. Так воно дихає і не пліснявіє. Насіння цинії досить дороге. Воно коштує близько 55 гривень за 10 насінин. Тому я сам вирощую цинії, збираю сам насіння, яке висушую, обробляю. Ось так воно виглядає. Насінини досить великі і їх дуже мало. З величезного пакета я назбирав не більше 2 столових ложок. Після того, як насіння зібрали, треба посадити декілька насінин, подивитись, чи проросте воно, чи ні. Посів на розсаду роблять приблизно за 25-30 днів до висадки в ґрунт, тобто це кінець квітня, початок травня. Розсада цинії дуже швидко росте, тому занадто ранній посів робити не варто. Вона витягується, слабшає і гірше переносить пересадку. Можна висаджувати без розсади одразу відкритий ґрунт. Це кінець травня, перші дні червня, коли нічна температура не нижче 10, а денна стабільно 18-20 градусів Цельсія. Цинії починають квітнути вже через 45-55 днів після сходів, тобто перші квітки з'являться в кінці червня, на початку липня. Якщо сіяти прямо в ґрунт, то сійте в прогрітий ґрунт приблизно це кінець травня. Цинії цвітуть через 60-70 днів. В цьому випадку цвітіння буде всередині липня.
Пік цвітіння – липень, серпень, вересень. Цвітуть майже без зупинки до перших заморозків. Цинія в букетах виглядає дуже ефектно, бо має щільні великі та яскраві квітки. Вона додає композиції об'єму і кольору, ось як це зазвичай виглядає. Круглі махрові головки схожі на маленькі георгіни або яскраві кульки. Квіти добре тримають форму і не в'януть 5-7 днів, якщо букет стоїть в прохолоді. Цинія на ринку продається просто чудово. Це яскрава невибаглива квітка, і люди охоче беруть її для клумб, дворів та дач. Найкраще виставляти рослини вже з готовими бутонами або першими квітами. Покупець відразу бачить результат. Горщик має бути охайний, земля волога, рослина міцною і здоровою. На ринку цинія продають по 70-100 гривень за горщик і по 50-80 гривень мішечок з землею. Такий формат зручний для пересадки, та також він дешевий.